Мене звуть Василь Матяшовський, а я працюю у Львівській бізнес-школі при Українському католицькому університеті, і ми маємо намір запустити у Львові програму, магістерську програму для Technology Management. Тобто ця програма, вона буде відповідати міжнародним стандартам, і ми хочемо таким чином допомагати нашим компаніям, нашому ринку рости. Зараз я розкажу, що ми наразі думаємо, куди поставити. Трошки про Львівську бізнес-школу. 8 лютого ми відсвяткували 5 років. Сьогодні школа пропонує K-Executive MBA, магістерку в інноваціях і підприємництві, а також різні відкриті програми для управлінського розвитку. І зараз ми хочемо додати до того магістерку з технологічного менеджменту. Це буде 1,5 року навчання. Пам-пам. Хочу сказати про команду, яка працює над цією програмою, чому вона буде відповідати потребам, тому що це люди, які кожен день вирішують проблеми галузі. Всеволод Онишкевич, віце-президент Reitan Computers, Ярослав Любинець, віце-президент компанії SoftServe, Андрій Ганкевич, керівник IT-кластеру Львівського, Софійка Опацька, яка є директором Львівської бізнес-школи, і безпосередньо я займаюся тим, щоб звести думки цих людей, сформулювати ті проблеми, які болять, вибрати ті правильні курси і методології, які допоможуть закрити пробіл в освіті, який сьогодні вони бачать. Так, точки болю галузі – це такі основні причини, чому всі хочуть, щоб ця програма була запущена. Галузь каже, що з точки зору людських ресурсів є велика нестача широкого погляду та розуміння потреб бізнесу клієнта. І як наслідок люди, які працюють з клієнтом, не здатні обговорювати з ним його стратегічні проблеми в бізнесі, і як наслідок вони не можуть переходити на рівень стратегічного партнерства.
От. Зараз західний ринок на українські компанії дивиться трошки так, ніби як на молодшого брата, якому треба пояснити, дати роботу, пояснити, що зробити, тоді вони зроблять. Але компанії хочуть говорити на рівних і питатися, які у вас плани на розвиток, і пропонувати рішення, тобто бути більш проактивними. Друге – це розуміння, як технології впливають на стратегію підприємства. Тобто розвиток компаній, які є клієнтами, він залежить від технологій, які існують в світі. Тому розуміння, що пропонувати клієнту, не з точки зору тільки IT, купіть у нас новий сервер, а пропонувати йому щось, що допоможе йому більше грошей заробити, це теж проблема. Розуміння бізнесу клієнта, тобто здатність зрозуміти, як цей бізнес функціонує, чому йому IT потрібно, а яке саме IT йому потрібно. Ефективне керування Technology People, як вже дуже багато сьогодні було розмов, керування людьми технологічними, воно відрізняється від простого керування в інших індустріях. Так само є якби розподілені у часі і просторі команди, коли люди не в одному місці, вони розкидані по світі, це теж потрібно вміти робити правильно. Результати, на які ми цілимо цю програму, вони складаються з двох частин: бізнес-частини та технічної частини. В бізнес-частині ми хочемо... Ще одне, так. В бізнес-частині ми на виході дамо людям розуміння бізнесу, здатність обговорювати проблеми бізнесу вже не тільки в межах IT, а виходячи за межі IT як функції. Також люди, які будуть випускатись з магістерки, будуть розуміти, як керується бізнес, які в ньому існують функції, як приймаються рішення в бізнесі, як приймаються рішення в функціях, які є KPI. І в результаті людина, яка приїде до клієнта, вона зможе розуміти, усвідомлювати, які критерії будуть впливати на прийняття рішення, чи вдасться продати йому сервіс, новий продукт, чи буде підписаний контракт. Знання, як розвивати бізнес, так само як власний, так само і клієнта. Вміти планувати та розвивати IT-інфраструктуру компанії, керуючись стратегічними цілями свого бізнесу. Тобто, що ж розробляти? Треба прийняти рішення, що пропонувати. Це компетенція, яку ми пропонуємо, це здатність думати, відштовхуючись від стратегічних цілей клієнта.
І просунутість в бізнес-комунікаціях та роботі з клієнтом. Як вже попередній спікер казала про те, що спілкування з клієнтом викликало страх раніше, зараз вже трошки краще, але це все ще недостатній рівень, як якби декларується, що ми дуже хороші маємо айтішників, але ми не вміємо продавати їх. Технологічна частина, бізнес-частина, це 6 модулів буде, і технологічна частина теж буде 6 модулів. І в ній ми будемо покривати розробку архітектури систем, це як проєктувати саму архітектуру, щоб людина могла компетентно говорити про IT-частину. Також пояснення IT як сервісу для бізнесу клієнта, це COVID IT, наприклад. Так? Організація та керування процесом розробки в віртуальних командах. Як організувати процес розробки, які методології існують, які особливості, яку методологію потрібно вибрати в якому випадку, як керувати розробкою у віртуальних командах, коли часові зони зміщені. Багато-багато-багато питань є, на яких зараз валиться, дуже часто фейлиться багато проєктів. Розуміння IT-стратегій і управління технологіями. Вийти за межі просто програмного забезпечення желіза і дротів. І вимоги, які ми ставимо до кандидатів, до тих людей, які би ми бачили на магістерській програмі, це IT-освіта або суміжна область, можливо, це прикладна математика, англійська, Upper Intermediate, 5 років досвіду роботи в IT і досвід управління малими проектними групами 5-12 чоловік. Тепер про саму програму, про деталі. Початок навчання у жовтні цього року. Тривалість навчання 1,5 року. Це буде модульний формат, це без відриву від роботи. Компанії зможуть послати своїх працівників на здобуття нових знань. Наповнення, як я вже казав, 12 курсів, 6 бізнес-курсів, 3 технологічні, які будуть собою являти ядро, і 3 технологічні курси будуть на вибір, тому що є велика різниця між компаніями, які Outsourcing, які займаються технологіями як продуктом, і компаніями, які мають IT-функцію як підтримуючу функцію в самій компанії. Вартість програми зараз орієнтовна, вона буде 8 тисяч доларів. Мови викладання українська та англійська, додаткові бонуси. Круто. Треба було чуть пізніше почати, аудиторія була б більша.
Microsoft Forever.
Это мастер.
На закінчення презентації я отримав велику аудиторію. Наповнення магістерки – це 12 курсів, 6 бізнес, 3 технологічні курси, які будуть являти собою ядро, 3 технологічні курси на вибір, в залежності від того, які потреби клієнта. Мова програми українська та англійська. Викладачі, які будуть запрошуватись, це також будуть англомовні, тому ми ставимо upper intermediate вимога. Ми будемо відбирати найкращих викладачів, які є Європи, а також світових університетів, тому що в бізнес-школі є дуже хороші зв'язки за кордоном, які ми будемо використовувати. Додаткові бонуси при навчанні на магістерці – це учасники в період навчання стають частиною спільноти Львівської бізнес-школи. Це означає, що вони можуть брати участь в заходах, які відбуваються в межах бізнес-школи. Це круглі столи, семінари, які є платні, але вони будуть безкоштовні. І 2 роки гарантійний термін. Що це означає? Це можна пройти на протязі 2 років після випуску, вибрати 2 курси на вибір і пройти їх повторно. Це можна зробити, тому що хочеться повторити знання, можливо, вам прийшлось використовувати їх вже на практиці, ви хочете їх повторити, можливо, це буде новий викладач, який приїхав, і він буде вам цікавий. От, детальнішу інформацію можна отримати в мене. Моя електронна адреса, Skype, телефон. Контакти можна також знайти на сайті Львівської бізнес-школи. І дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, я буду старатися на них відповісти. Більшість аудиторії.
У меня вопрос есть: если менеджеры пройдут ваше мероприятие и получат опыт бизнеса, может быть, они тогда уйдут из той компании, и компания потеряет.
Ага, питання, якщо я правильно зрозумів, чи не будуть боятися компанії посилати працівників, тому що вони звільняться і підуть кудись? І я думаю, що це вирішується кількома інструментами. Можливо, там саме популярний це, якщо компанія платить за навчання працівника, то тоді він зобов'язується залишатись там якийсь термін, як це популярно зараз, відправляючи працівника на навчання на MBA, 5 років чи там 7 років людина зобов'язується пропрацювати потім на тій компанії. От. Ну, є різні варіанти. З іншої сторони, якщо вони відправляють людину на навчання, відповідно, вона стане більш освічена, відповідно, їй треба буде більше грошей платити. Напевно, це і буде один з мотиваторів. І компанія розуміє це, і працівник теж.
И второй вопрос, может быть, слишком очень глупый. Что такое MS? Это же не Microsoft, правильно?
А?
MS.
А, Masters. Masters. Скорочення.
От, я можу так одним реченням для аудиторії, яка поповнила нас, скажу, що Львівська бізнес-школа запускає магістерку для Technology Management. Ми зараз активно обговорюємо наповнення програми. Відомо зараз, що це буде... Відомі ті проблеми, на які ми вже скеровуємося, це... <laughs> Скільки в мене часу? Я можу вернутися назад?
Мабуть, ви так, це дуже швидко.
Це ми бачимо зараз таку проблему, то, що болить індустрію, це люди не здатні говорити про бізнес-проблеми з замовниками. Вони здатні говорити дуже круто в технологічному плані, але вони не здатні говорити про бізнес-проблеми і бачити проблему ширше. І ця здатність, вона є ключом до стратегічного партнерства. Тому ми хочемо цю магістерку запустити і дати можливість компаніям розвиватися і розвиватися ринок України. От так коротко. Запитання, відповіді, прошу вас писати. Підходьте особисто, я буду радий. Дякую.